Ранок такий ось з такими тучками у нас. Красуня в мене гуляє. І я тут включила туман. Ось. Ну, трішки не достає. Там треба переставити буде, і щоб цибулю добре залить. Це ж. Ну, вже вона там щось вимальовується. А то я думаю, боже, насінням посадила, люди через розсаду вирощують. А я так. Ну, звичайно, вона не, не зійшла повністю, там є пробіл. Ну, нічого. Зараз я оце поливається в мене тут томати й огірочки. Я тут насаджувала, здається, дев'ятнадцять ямок іще <laughs> насадила, а двадцять у мене таки зійшло. Ну, слабенькі, але потепліло, і ось вони, бачите, вже листочки зелененькі вимальовують мені. Ти, красуня, куди побігла? Куди ж ти побігла, красуня? Це вона облюбувала там собі туалет, ну. Ой, чудо! Чудо. Ну, я потім згрібаю, <laughs> прибираю за нею. Ну, як сказати, тепленько на дворі, але щоб я зовсім роздягнулась в футболочці, ні, ні. Може, вдень буде добре. Я вчора такі снопики тут трішки пов'язала ще, ось і тут. Ну, вирішила не зрізати, ото я там частину зрізала. Ну, от мені сподобались більше снопики, чим е, косички. Ну, щось не зробила. Оце тут зроблю, але зараз у мене міняються плани на ранок, тому поки що не хочу себе завантажувати роботою. Скоро троянда оця заквітне, я її дуже люблю. Так, Фендюшки винесла її світер. Віджала в мене світер, так? Ну, гуляй. Лишу її на дворі поки що. Пішов гарний напор. <laughs> Що ти під ногами? Пішов гарний напор води. Ну, мені треба піти до Наталі. Я їй обіцяла сьогодні отут перед вікнами в спальні де в них клумба теж, ну там у них туї ростуть. Вона хоче закласти, в неї лишилось агроволокно, і вона хоче, щоб я їй допомогла його розіслати. Ну, і я це ж думаю, хотіла щось поробити, думаю, так я потім, це ж треба нагинатися, <laughs> я, я потім, як я щось вдома зроблю, то я їй не допоможу. Тому я вирішила піти допомогти, а потім, як буде сила, <laughs> ну, я думаю, буде, вже слава Богу, то я піду е, щось вдома зроблю, а поки що піду їй на допомогу. Ось так ми й живемо. Іду до Наталі, і як же пройдеш мимо, не подивитись на свої петушки, ще їх називають іриси. Дивіться, яка краса. Ну, я вже декілька разів показувала. Я дуже оці люблю. Де, деякі блогери пишуть, що не люблять такий колір. А мені дуже подобається такий. Ну, звичайно, я йду чому? Я йду подивитися, що ж там у мене є один жовтий, затисався один-один. І чи він там іще цвіте? Ну, чомусь багато в мене. Оце мені подобається, теж його мало. Ось такий. Чомусь найбільше білого. Я не знаю, не розумію. Я наче не садила так багато. Ось дерево з двору пішло на зелену зону абрикоса. Ну, поки що забору не мішає, не заважає. Так, що тут? Ой, я без рукавичок якісь бумажки. А, це петушок лежить, я думала, якась бумажка. Ні, дивіться, тут він уже отквіт, але ось є іще. Оце буде квітувати він. Ну, а цей відквіт. І я так думаю, що може оце поруч теж такого ж кольору. Ну, це ж така краса, бачите? тридцять три метри в довжину. А хто хоче, <laughs> як мої сусіди подивилися і говорять, що я там настелила. Бачите, як видно в мене мій город, мої клумби. Фенді не бачу тільки. А тут, здається, Саша посадив на цьому, на цій ділянці ось Черешню чи вишню і петушка посадив поруч. Чи Алла, може. Ось от тільки косив Міша, і вже знову травичка виросла. Ага. Ну і в мене підростає. Ну, десь, може, через місяць. Ну, він дуже добре косе, не, не так, як інші.
Водичку привезла.
А я е, йду до Наталі допомогу робити. Оце тут застилать. Так, і ето. І думаю, зніму свої петушки. Привіт.
Ой, такі гарненькі, ну, жовтенькі, жовтенькі, сюди жовтенькі, жовтенькі.
Да, гарні. О, жовтенький хо там два штучки всього.
Та я бачила.
Бачила, ви, ви по ділам?
Ой, та їдемося на кладбище, веземо сусідку і е, потім е,
Боже, які ви люди.
в городу звеземо і все. Все, Тонечка, пока.
Давай, пока.
Наталі, привіт.
Добре.
Я б допомогла, але нема коли.
Ну, зрозуміла, на зв'язку. Зайшла у двір, ось о. Фенді навіть на них не лаяла. Що вона мені тут привезла? Ой, це що, кабачата? А, а це ж оця гвоздика, що я говорила. Ой, яка вона в неї гарна, я теж посажу. Ага, і стаканчиків мені навезла. Господі, це не Люся. Ну все, я це поставлю отут в уголочку. Ой, господі Боже, отут. А потім посажу. Пішла до Наталі, ось так. Ну і що ти оце фукаєш? Я говорила тобі, нічого не роби, щоб ми не заморені були.
Та ну вивозила ж тут.
Так потім хай би вона підсохла. Привіт.
Ну так його ж ложить на куди ж ви?
Тобі... А, ти від теля вивозила?
Ну, конечно.
Люся заїжджала, гвоздику ж привезла. Вчора ж я забула. Вони там їдуть, везуть якусь жіночку, бачу, на кладовище, а потім в місто її звозять. Ну, вони, як завжди, ти ж знаєш, допомагають. Тобі вітання передають. Оце, що я <laughs> говорю. Ну що?
Тобі не жарко?
Та ні.
Ето паркості й не ломи, це точно, я про тебе.
Та ні, я трошки змерзла. Да? Ну, це бачиш, я вийшла в футболки, щось мені холоднувато, то сміття виносила. Думаю, та одіну кофтинку, що там. Ну що, пішли чи трішки перепочинеш?
Та ну те, чим ти різала? Його ж
А, ну, ножниці.
Та мене не видно такі ножниці, що чот поріжеш.
Чого це? А оці, що ти м'ясо там ріжеш, є у вас такі в наборі?
Та є.
Оце оці давай.
І треба ж, навідно, ту брати. Поміряй.
Стільки ж метрів оту.
Ну, да, і рулетку, і добре.
Воно ж у хаті.
Ага, ну,
Надіну, бо мені ніяк, мені заливає.
я зрозуміла. Бо та я ж ото, я Фенді лишила на вулиці, думаю, ми ж там будемо на тій половині.
Та що їй там все.
Хай собі. Люся зайшла, вона навіть на неї не лаяла. А я йду вже до тебе, думаю, гляну петушки, які в мене там петушки. <laughs> Коли розвертається, я думала, Толя до тебе приїхав, а то Толя тільки не <laughs> Люсін Толя. Ну, машиною розвертається.
У нас був Толя.
Тоже був сьогодні? Ага, поняла. Ну, добре, тоді я тебе чекаю і давай підемо займатися. Ой, дивіться, яка гарна тут у неї краса просто, півонії, деякі вже від, відквітають. Ну, Айка, привіт. Отак. Супер. Все добре. Аби оце сирен не було. А оце ми обрізали з нею оцю троянду восени. І Наташа сказала, ну, невістка, вона не буде квітувати, а вона аж бігом квітує. Обновилася. Ну, і я так думаю, що вона за літо до верху, так як ми її різали, відросте. А далі вже Наташа буде зрізати. Молоденька. Ну, все, петунійки гарні в неї, в мене тільки-тільки починають. Ось так. Це...
Та і в мене он тільки починають.
Ага.
І той, і той, і те підні прийнялося. І отам на повороті підня. Про, при...
А що там на повороті ти посадила?
Ну, отакі самі ж оці, як вони називають.
Петунії.
Чого петуні? Оці.
А, там, медунички. Чи що ти посадила?
Ну, ось оце, як воно називається?
Яке? Наташ, я.
Оце, оце кущ.
А, гортензія.
Ну, оце все один, два, три, чотири кущі, всі.
А, оце ти розділила вже.
Ну, да, я отам висад, ви, то я сюди порозділювала.
Я, а, ось о, бачу. Угу, молодець. Ну і класно.
Щас я
Давай. Айчка, ти що сердишся, що я не підійшла? Ну, давай підійду. Так нема ж нічого, треба ж було щось тобі принести. А я нічого не принесла. Дивися, як ти дивишся на мене. Ти хороший. Ні, я не буду відчиняти. Ні, не буду. Зайчик, ой, боже мой. Та, хороший ти. Дуже хороший. Каже, я звір. Ти звір? Ну, я пішла. Все, я тебе провідала, ну нема нічого. Зараз отуди підемо за хату працювати.
Ось краса. Дивіться теж, от, які в неї, бачите, здорові. Ну, в неї темних немає, я не бачу тут. Тільки рожеві. А, отам при вході є темний. Ну і вона не пасинкувала. Я попасинкувала. Не... Ні, це вона один кущ не попасинкувала, два. А ті он попасинковані, бачу. Так, ну пішли ми працювати. Плетиста троянда в своїй красі. Це у Наталі. Позавчора було декілька квіточок розкритих. А це вже ось як. Натуль, а кави даси?
<laughs> Моя зірочка, дам, конечно.
Я хорошо працювала. Ну, ми вам не показували, але ми, нам, ми допомагали покласти агроволокно, щоб Наташі було легше.
Щас по... Щас.
Даси кофе?
Та по... Да.
Дякую. У нас пішов дощик без грому і десь, мабуть, сонечко, ну, а в нас трішки дощ пішов. А вчора Віка говорила, в центрі міста дуже гарний дощ пройшов. Ну, а в нас не було. І оце ж в мене куча посадить треба. Ну, мабуть, увечері, якщо дощ перестане. Ну, а зараз будемо відпочивати поки що. Він такий невеликий, але дивіться, ось швиденько наляпав. Бачите, у мене. Ось так. Ну, нічого. Відпочивати теж треба. Не, не сказати, щоб він там дуже мені промочив. Може, ще піде. Ну, поки що це так, і буду відпочивати. Головне, Наталі допомогла сьогодні те, що вона хотіла. Дивіться, який у нас тепер дощ. А я отам лишила всі живці. Ой, і дощ їх там моче. Мені треба ж було посадити, ну це і вийти ж ніяк. Ой, боже ж мій. Дивіться, якийсь... Нам все не так. То і дощ не так, і жарко не так. Дивіться, що робиться. Нема як вийти. Оце лє. Я не встигла посадити нічого. О, все, дивіться.
Ну, зараз, може, він трішки перейде, чи як мені туди добратися. О, трішки треба ж забрати, бо ой, там же все з земелькою воно ж пропаде. Ну, зараз спробую без телефона. Хоч я й парасольку брала, все рівно вся спина, поки я на, е, нахилилася, вся спина мор- мокра, треба роздягатись. Ну, таки я занесла. Оце ж гвоздичка, що Люся принесла, а це не знаю, кабачок, мабуть. Ага, три, три штучки. А це ж я в Наталі вже відквітла внизу оце вейгела рожева. І я взяла, зрізала живці, хотіла ж сьогодні поживцювати, там по новому методу. Ну, я потім розкажу, ну це ж сьогодні ніяк, зовсім ніяк. І я ж хотіла в землю і під пляшки. От. І ще тут я в неї взяла ось, я вже брала такий ялівець середній, теж поживцюва, поживцювати хочу. Ну і водозбір, ось він. Він, він намочився, він там, я так гарно його викопала. Ну ніяк же мені зараз віднести. Ну, а це Люся тут мені ще горшків, як завжди. Ну і хай будуть. Згодяться. Їм не треба, а мені пригодяться. Ладно. Добре. Ну, оце замерзла навіть в цьому дощу. Гримить у нас, і дивіться, який дощ. Лє. Ну, я замочилася дуже. Я в шльопанцях вийшла, то і носки мокрі, і ноги мокрі, і футболка мокра. І оце і парасольку держала, зате забрала. Було б добре, якби оце після цього дощу та стало тепло. Бо зараз так похолодало, я навіть піду зараз чай поп'ю. Бо це ж я, мені по спині гатило там такі ем, капельки оці е, дуже такі, ну, як масаж робило. Ну, побігла, втекла, забрала. А якщо, до, ну це ж громовий, то він до вечора перестане. І ввечері вийду і буду висаджувати. Що зможу, одіваю калоші і піду. Ось бачите, так що й до нас оцей дощ прийшов. Ну, добре. Полуниця в мене там е, спіє, все рівно сонечка немає. Зараз нальється, буде така, може, крупненька. Ось такий у нас дощ.
Фендюшка, а тобі добре дома. Здається, трішки перейшов дощ. Ну він такий, оце тобі перейшов, а потім як пуститься знову. Ну і оце ж я попала під такий дощ. Я... Що ти, Фендюш? Я собі чай зробила, я так змерзла. Було все мокре. І кофта, і футболка, вся спина тут. Як я е, ту парасольку держала, я не знаю. Що ти хочеш? Я трішки нагріюсь. І він такий, оці каплі, таких прям б'є по спині, холодні-холодні. А хочеться вже теплого дощу. Ну, я це передягнулася потепліше, бо, здається, і в хаті похолодало. Погріюсь трішки, не знаю, коли я оце буду його там садити. Зараз вейгелу поставлю в воду, щоб, бо, бо не знаю. О, вже скоро, ще, мабуть, добу і вже можна буде складати. Думала, не висушу. Ну, вона любить, коли на дворі дуже жарко і на е, протяг. А мені приходиться зараз, оце я вже закрила вікна. От, оце в чай можна. Це буде. Ой, тут лимон <laughs> і тепер троянда. Трішки зігріюсь. Та може він перейде. Одіну калоші і піду щось там. Ну, хай годину пройде, може. Земля була суха, то я не думаю, що він наробить там якоїсь шкоди. Бо ми поливаємо, поливаємо без кінця, і Наталія поливає, і я. Ну, а як не перейде, ну завтра, значить, зараз воду поставлю те, що там треба. Ну, але хотілося сьогодні все зробити, посадити. А що це ти їсти не просиш? Да? Скажи. М. Що ти на мене дивишся? Я зараз тобі дам якогось смаколика. Я й забула оце. А Віка мені не нагадала. І я, я забула. Так, тут є половинка, ти, мабуть, цілий. Іди на камеру мені. Іди попозуєш мені на камеру. Ну, ось от твій смаколик. А ну, а сидіть, сидіть, сидіть. Лежать, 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 лежать. Ну, давай. Ой, боже. Хочеться? А цьому, давай цьому, давай цьому, давай цьому. Ну, давай цьому. Кажи, та вчепися, дай, хорошо. <laughs> Ти, ти боже, да.
Все, побігла. Я забула. Я, я йшла дати їй твердого сиру. Думаю, зараз візьму грамулечку і буду потихеньку давати. А потім згадала, що по понеділкам я їй даю е, оце, оцей смаколик, що Віка купила. Так, а сьогодні вже не понеділок. Ну, коли згадала, тоді й дала. Здається, перестає дощ, то може я щось і зроблю. Треба буде потім перевдягатись в щось таке темне, щоб не так вимазувати.